Вітаю вас! У мене було питання достатньо цікаве. Е, чи правда і чи правильно, що знання повинні приходити через біль, через якесь страждання, через якісь емоції такого негативного характеру? Чи все не так погано? І це ми надумали собі біль, страждання. І от коли є і має людина напругу таку, знаєте, коли щось отримає, наче або щось происходить, оця трансформація через якусь біль сумасшедшу, через якісь ломки в тілі. Чому так людина і чи правильно це отримувати знання і щось через отаку біль? Давайте почнемо спочатку. Ізначально людина, ну от наша зараз, яка є у нас в пам'яті вже скільки років, да, народжується емоційно і енергетично через біль. Багато жінок намагаються там якісь медитації, трансформації, уход в гіпноз, там куди завгодно, щоб не було такого болю при народженні дитини. Сама дитина навіть при народженні, е, виході, да, вона отримує колосальну біль насправді. У неї всі хрящики, косточки, всі вони слабенькі, тоненькі для того, щоб людина просто народилася не настільки больно, але дитині як наче стирають в пам'яті цю біль, яку він теж отримав при народженні фізіологічному. Так от, чому ж е, і чи правильно це е, отримувати інші знання в нашому житті через якусь трагедію, через якісь травми? Давайте, допустимо, ми е, помістимо себе е, в таку ситуацію, коли ви легко, з легкістю, любі ваші трансформації, допустимо, у вас було якесь там болюче дитинство, і ви, працюючи з психологом, магом, волшебником, самі по собі, через якісь медитації, практики, йога, у вас все легко виходить, якийсь спорт, воно йде прям невероятно легко, ваше тіло не болить, ви можете сісти одразу в шпагат, ви можете одразу там взяти сто кілограм, але є інша сторона всього цього. Получається, наше тіло, ми будемо думати, що ми маємо змогу підняти і більше там кілограм, да, на ваше тіло, і з'їсти більше. Тобто не буде оцього блоку, який блокує вам енергетично і фізично, що, щоб людина не померла від перебору того, що вона може взяти на себе із-за задоволення, із-за того, що їй наче все дається легко. Получається, Якби не було якоїсь блокіровки, якихось міні-страждань або не міні-страждань, людина би дуже швидко все це звикла до гарної емоції, енергії, і їй би перестало бути це цікаво. Тобто, це не значить, що треба радіти, що ви живете в болю, в стражданні. Це значить, дивіться, людина, допустим, підняла сто кілограмів, а вона сама важить тридцять вісім. Вона зламається навпіл просто із-за того, що вона, їй кажуть, що можна, звісно, піднімай, проблем нема, твоє тіло витримає, так сказали. Вона підняла і зламалася. Тобто десь біль, блок – це бар'єр до того, щоб людина вижила. Страх – все це іде фізичний план людського ресурсу, який допомагає нам не померти зарані. <laughs> Чому ми проживаємо біль е- і страждання, коли ми щось отримуємо? Знання, трансформації, вібрації. Тому що ми за життя народились, да, прийняли, потім починаємо приймати е, окружаючу середу, наші емоції і проходячи сюди душа в фізичний план від Творця, да, душа вибирає тіло, заходить все в тіло, і вона вибирає собі там дорогу, яку вона буде проходити, лояльну для себе, яку вона може претерпіти, це тіло в цьому житті. Але людина, проходячи через слої енергетичні до землі фізичної, нагрібає на себе, там, я вже казала в якомусь із відео, карму, пам'ять прошлих життів, є сущності, существа, яких вона чіпляє і чіпляє на себе, і їй вона приходить вже з набором. До п'яти років дитина ще дуже чиста, енергетично все це не проявляється. Ближче до сіми їй для того, щоб вже щось достигнути в цьому житті, треба щось зробити, щось доказати і щось навіть самому собі. Не треба всім собі. Перед Творцем, да, перед самим собою. Треба домовитись, доказати і показати. Якщо в йогі, навіть коли ми тренуємось, і ми чи не маємо болі в мишцях, їх можна просто порвати, сісти в шпагат за один раз, але мишці порвуться. Тому є якийсь фізіологічний бар'єр для того, щоб людина тренувалася кожен, кожен день, щоб вона до чогось стрімілась. Якщо вона просто сяде і буде чекати, що завтра вона може сісти в шпагат, то, в принципі, розвитку вже не буде. Це вже стоп. Тобто, але, є одне але, якщо ви дослухали до сюди, <laughs> аж до кінця майже, Отримаєте ще одне, одну відповідь. Страждати постійно, в стані стресу, в стані страждання не треба бути. Тобто ви пройшли якийсь урок, ви зрозуміли і винесли з того якийсь, е, ну, все, ви закрили цю програму, вам вже комфортно жити, але вам здається, що вам ще треба трошечки постраждати. Оце вже психологічний стан людини, який вона любить продлівати сама. Вона йде і платить в касу страждань і каже, мені, будь ласка, продліть. А їй кажуть, але ж ваше тіло вже прекрасно виглядає, ви молодець, ви отримали медальку, ви можете переходити в наступний клас. А вона каже, а я хочу ще постраждати, продлівайте. Тобто ви повинні розуміти, що час страждання повинен бути дуже короткий. Час болю повинен бути, якщо її йде трансформація, дуже короткий відносно вашого життя. В цьому стані люди люблять продлівати свої контракти страждання дуже. Це суто людська е, потребність прям страждати. Якщо ви зрозумієте, що треба страждати, там, якщо е, якась трансформація у вас, постраждайте три дня і все. Після цього вже йде продовження контракту, підписання вам з касою страждання. Тобто ви повинні розуміти, що якщо і йде трансформація і напряження, то воно повинно бути коротким, але ніяк не довгим, не роками. Це вже значить, щось тут не так. Це вже значить, ви щось куди же самі влізли, домовились і страждаєте по кругу, так, як удобно і вам, і всім вокруг може. Тобто це вже удобність ваша. Ви любите бути в цьому стані. Е, звертайтеся до спеціалістів, звертайтеся до якихось кого, лікар, хто вам може допомогти, щоб вийти зі стану страждання. Якщо він більше трьох тижнів, це вже перебор. Тобто це вже супервеликий перебор, і ви вже там застрягли. Значить, вам вже самому дуже важко звідти вибратися. Думайте про те, що вам треба допомога від когось. Але ця емоція страждання, вона затягує і каже, що так, нам тут комфортненько, давай ще посидим. Тож знайте, що ви після трьох тижнів вже не по своїй волі там сидите. Ви хочете бути під замком чи ні?